Мабуть, у мене б опустилися руки взагалі. А так тільки завдяки їм, ну, з'явилася надія, віра, що да, щось можна зробити.
Дім родини Іваницьких з Ніжина відбудовують спільними зусиллями. Хочуть встигнути до зими. 10 липня в будинок влучила блискавка. Дім вигорів майже повністю.
Тут була газова плита, там був котел у нас стояв, котельня. Але через те, що там горіло дуже, ну ось тут ви бачите такі круги випалені.
Розбирати згарище зійшлися сусіди, друзі, родичі, колеги. Місцева влада надала машину для вивозу сміття. Відкрили рахунок, на який люди скидали гроші. За місяць назбирали 250 тисяч гривень. А відбудовувати дім взялися волонтери благодійного фонду «Фенікс Україна».
Бувало таке, що власники думають, що ми зобов'язані це робити, але що стосовно родини Іваницьких, це найкраща сім'я, яка найбільше допомагають, найбільше зусиль вкладають і найбільше, більше, більше хоче своєї відбудови насправді.
Це перший будинок, за який взялися волонтери, який постраждав не від російської агресії. Вісник Че, а що ж іще?